Доброго дня!
Доброго дня!
Один-один. Ми раді бути тут, ми раді відкривати цей захід. Ми не дуже раді, що такі заходи і такі приводи для зустрічі існують у нашій сучасній країні. Але ми раді, що є такі люди, як ви, є такі люди, як організатори, яким не все одно. І ми сподіваємося, що ми відстоїмо наше місто таким, як ми його любимо. Слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо, тримайтеся разом!
Доброго дня, шановна громада! Мене звати Сергій Василюк, лідер гурту «Тінь сонця». Я народився в Києві і, звичайно, для мене проблема знищення нашого історичного міста є великим болем, і на це без відчаю дивитися неможливо. Я взагалі пропоную всій нашій громаді висунути загальну нашу ініціативу, аби історичний центр являв собою рекреаційний центр Києва, щоб ми йому повертали той давній вигляд, який описував в тому числі Михайло Булгаков, коли казав, що це найкрасивіше місто в світі, і щоб весь бізнес, який не стосується рекреаційного сектору, був виведений з Києва. Хай він буде десь там на Шулявці чи на Дарниці, але в центрі Києва буде наше красиве серце України.
Я народився на Андріївському узвозі, уперше я пішов у липках навесні. Я в кожнім флігелі, в бруківці на дорозі, я тихий шепіт у історичному вікні. І перший промінь на хрестах Софії, руки геть від старого міста, руки геть від старого міста, руки геть, руки геть! Заплющу очі і побачу десятину, мені ввижається Хрещатик до війни. Тут кожна вулиця і дім моя родина, чого не буде у далекій чужині. Бо це мій світ, мої надії, руки геть від старого міста, руки геть від старого міста, руки геть, руки геть! Мене не вчили підставляти другу щоку, якщо за правду, то стояти до кінця. Я не рахую перемоги крок за кроком, іду вперед із грізним запалом бійця. На захист мурів своєї мрії, руки геть від старого міста, руки геть від старого міста, руки геть. Руки геть! Руки геть від старого міста! Руки геть від старого міста! Руки геть! Геть! Борімося, поборемо!